Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні пропоную робити вам дуже легенький салатик із бурячка. Для цього нам потрібно прості продукти, а саме дві цибулинки, три варених бурячка, сто шістдесят грам сиру та триста грам оселедця або тюльки. Спочатку беремо твердий сир та натираємо його на великій терці. Висипаємо його в мисочку та на такій самій великій терці натираємо буряк. Далі беремо цибулю, ріжемо її пополам, потім знову пополам і соломкою до кінця. Все, ложимо нашу цибульку також в мисочку. Далі беремо тюльку чи оселедець, чистимо його, виймаємо все зайве, залишаємо лише м'ясо та ріжемо його дрібними кубиками. Все, все змішали, залишилось лише посолити та поперчити. Але дивіться, яка ваша сільодочка за смаком. Якщо дуже солона, то сіль додавати не потрібно. Спочатку пробуйте, потім соліть. І в кінці додаємо три столові ложки майонезу. За бажанням можна також додати окріп. Я не додавала. Все ретельненько перемішали і подаємо до столу та смакуємо. Спробуйте, напишіть в коментарях, як він вам на смак. Дякую за перегляд, ставте свої вподобайки, підписуйтесь, па-па!